Слава Ісусу Христу! Роздумуючи про віру і пригадуючи правило святого катехизму, що християнська віра – це беззастережне прийняття за правду всього того, що Бог об'явив, а церква подає до вірування, ми з вами наголошуємо, що насправді плекання віри – це глибинний внутрішній процес. Це те, що відбувається в нашій душі, в якій ми маємо стукати до свого власного серця і постійно перевіряти, чи можемо ми щось більше зробити для віри. А щоби вірити правдиво, необхідно перебувати у Божому Слові і уважно слухати науку Святої Церкви, тому що ось ці три елементи, вони найважливіші. Насамперед годитися, приймати, що це правда, а що саме? Те, що Бог нам сказав, але що Він нам сказав, то це нам подає до вірування Свята Церква. І ось, дорогі сестри і браття, віра, вона насамперед є Божим даром. Вона є Божою ласкою. Ми не знаємо, як Бог його нам дарує. Але оце внутрішнє переконання походить від Нього. І на те, скільки Бог дарує нам віри, ми не маємо ніякого впливу. Але з іншого боку, віра є також і наслідок нашої вправи. Тобто ми покликані вправлятися у вірі. Те, що Бог нам дарував, ми його збільшуємо, поширюємо, ми його поглиблюємо, і тоді віра стає теж і діяльною. Бо, як каже апостол, віра без діл мертва. Але то не означає, що ми можемо ділами просто якось розбудити віру. Так не буває. Наприклад, хтось собі подумає, що як він себе сам мобілізує і буде ходити до церкви, буде виконувати, ну там, з дружиною, чоловіком не буде сваритися, не буде зраджувати одне одного, красти не буде, ото вже зродиться тоді і віра в Ісуса Христа і Його спасительне діло. Насправді ні.
Тобто, чинячи звичайні зовнішні діла, ми ніяк не дійдемо до правдивої віри, бо віра є зі слухання і сприймання за правду того, що Бог об'явив. Але якщо є правдива віра, то тоді вона стає діяльна і вона зроджує плодами, плодами віри. І, наприклад, той, який довіряє Господу Богу, він не впадає у відчай при труднощах. Він не впадає у нерви, коли бачить, що діється щось не так, як він собі запланував або сподівався. І він не жаліє за те, що зробив комусь добро. Той, який правдиво вірить, він не може засумніватися у Бозі і сказати, якщо така війна прийшла на Україну, то значить Бога немає. Значить, він ніколи і не вірив. Віра стає діяльною, якщо ми вправляємося у вірі. А це означає, повторюємо Слово Боже, запам'ятовуємо Слово Боже і пристосовуємо його до життя. Сьогодні ми з вами закінчуємо святкування свята Успіння Пресвятої Богородиці. Це свято називається Успінням, а тим, що Богородиця насправді заснула, але якщо би ми були при тій події, то ми би бачили, що вона з людської точки зору померла. Тільки вона не мала жодного гріха, і тому її смерть з людської точки зору, з Божої точки зору виглядала лишень як сон. І кожний, насправді, коли відходить із цієї землі, можливо, навіть і в болях, і в стражданнях, він ніби засинає для цієї землі, але прокидається у Божому світі. І тому ми називаємо це свято Успінням, бо вона не померла, так як інші люди помирають, як через наслідки гріха, а вона перейшла з цієї землі у Божий світ. І тому, дорогі сестри і браття, Ми величаємо Пречисту Діву Марію, що вона так перейшла у цей світ, у, в інший, в Божий світ. То однак, що означає практикування віри? Дивлячись на образ Пречистої Діви Марії, яка відходить із цієї землі, ми спостерігаємо, стежимо також і за собою, і за нашими рідними. Тому що, як ми сказали давніше, християнська віра – це не для того, щоб уникнути будь-яких проблем. Християнська віра – це для того, щоб дати правдиві відповіді на наші проблеми і ці проблеми долати по-християнськи. І вже найбільша відповідь на наші проблеми – це відповідь на питання життя і смерті. Якщо ми віримо в Ісуса Христа і просимо Його, благаємо про здоров'я і всілякі інші хороші речі, то наша віра нічого варта. Каже апостол, якщо ми віримо в Ісуса Христа, надіємося на Христа лише на, на цьому світі, то ми найнещасніші з людей. Бо Ісус Христос останнім ворогом знищив смерть, як останнього ворога. Тобто смерть більше не має того володіння, що вона мала давніше. І якщо люди завжди перед смертю стояли у страху, від часу Ісуса Христа вже ті, вони не стоять. Тому що Ісус Христос нам обіцяв і дарував Воскресіння. Сам воскрес, щоб ми воскресли. І ось в Україні ми тепер зустрічаємося із великою небезпекою і жорстокістю ворога. Бо вороги бомбардують Україну, вони знищують, і теж вони знищують, вони, вони коли у полоні знущаються із наших військових, і їх вбивають дуже жорстокою смертю, ми не знаємо, ну, ми знаємо, як на це реагувати, але людина не може навіть собі таке уявити, що хтось із людською подобою на таке здатний. І як ми можемо тепер відповісти на оці наші переживання? А немає іншої відповіді, лише одна, яку дає Ісус Христос. Це віра у Воскресіння.
І ось зустрічаємося із людьми, які приходять, наприклад, річницю відзначити після смерті когось зі своїх рідних, або якусь іншу дату, сорок днів. І вони перебувають у відчаї. Це зрозуміло, що дуже важко, коли немає біля тебе того, кого ти любиш. І зрозуміло, що тут важкі переживання, і сльози, і плач, і біль, але не може бути відчай. І люди кажуть так: нема! І вже його нема! Того, який, наприклад, загинув на війні. Ми народили цю дитину, вона виросла, а тепер він пішов у сиру землю. Справді, справді, людина вірить, що пішов у сиру землю? Ми запитаємося, а вся та дотеперішня віра, то, що ходили сповідатися на Великдень, причащалися, їли Пасху, освячені фрукти, окроплювалися водою, хрестилися на кожному перехресті. Про що ця віра говорила? Чи ніколи не було задіяне наше, наша пам'ять про Воскресіння, про те, що людина не йде в землю, а йде до Бога, стає на суд Його, про те, що Бог не хоче гріш... смерті грішника, а щоби навернувся і жив, і що Він єдиний серцевідець, і Він чекає кожного, і немає такого значення, скільки людина прожила, і навіть немає значення, як вона померла. Має значення, дорогі сестри і браття, наскільки була щира із власним сумлінням. Тому що остаточна міра суду – це людське сумління. Бог буде завжди по сумлінню нашому просуджувати нас.
І якраз сьогодні, коли відходять і молоді наші, вони тут відходять на цій землі, то якраз сьогодні Ісус Христос дає таку відповідь для нас, як нам все це пережити і подолати. І якщо з'являється у питанні життя і смерті відчай, ми мусимо знову повернутися до питання, що я можу більше зробити для моєї віри, тому що відчай у віри не може бути, вони несумісні. На жаль, сьогодні при розвитку медицини і всього іншого нашого суспільства люди чомусь смерть виключають із щоденного життя. А смерть нас навколо оточує. І так як людина має право народитися і жити право має, то вона має право і померти доброю смертю. І до цього треба звикати, бо це є частина нашої віри. І навіть у найбільш урочистому славні Христової Церкви, славні Христового Воскресіння, там згадується про смерть і гроби. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. І ось, дорогі сестри і браття, кожний повинен дивитися не на тих, які там ходять до церкви, не ходять, щось роблять, не роблять, завжди дивитися треба в глибину власного серця. І дивитися, наскільки наша віра діяльна. Якщо вона не має плодів, то не треба ці плоди підтягувати. Треба виділяти час для того, щоб займатися власною вірою, власним серцем, власними думками про Бога, про вічність, власними переконаннями про наше призначення, про смерть і життя вічне. Нехай наша увага буде завжди зосереджена на питаннях віри, і, як ми казали, завжди треба тримати руку на пульсі віри. А наше запитання до самих себе ніколи не може воно зникнути. Що я ще більше можу зробити для власної віри? Слава Ісусу Христу!